Щоранку ми розповідаємо історію конкретних людей, бійців, їхніх родин, дітей, батьків і друзів, адже нашу перемогу ми наближаємо всі разом. Але оце всі разом складається з окремих особистостей.
Героїня нашого наступного сюжету пережила окупацію Ізюма і ось уже третій рік пише повідомлення своєму нареченому. Вона не знає, чи дійдуть колись її меседжі до коханого, адже він у російському полоні.
Вже понад два роки вона щодня пише йому повідомлення з надією, що колись він зможе їх прочитати.
Можливо, це просто е, говорять, що там є якась, е, якийсь зв'язок ментальний, що, можливо, це йому допомагає якось, надсилаються такі, е, не знаю, як це правильно називається, що якась підтримка, що він не сам. Е, і, можливо, мені легше, що я наче уявляю, що я з ним так спілкуюся.
Коханий Анастасії Бугери у полоні росіян. Пара познайомилася на військовій кафедрі за рік до початку Великої війни. Повномасштабне вторгнення одразу ж їх розлучило. Костянтин зустрічав загарбників зі зброєю в Маріуполі, а Настя опинилась в окупації вдома в Ізюмі.
У нас практично відразу зник зв'язок ще з третього березня двадцять другого року, тому що в Ізюмі третього березня перебили всі вишки зі зв'язком, і в Маріуполі теж вже блокували будь-який сигнал. Ми з третього березня не спілкувалися з ним по сьогодні.
Коханий надсилав Насті відео з передової. Коли вдавалося зловити зв'язок, дівчина передивлялася їх. На кадрах Костю було не впізнати.
На той момент, поки я не побачила відео, в моїй уяві він був приблизно такий самий, як і до війни. Але коли я побачила ці відео, вони мене не те що налякали, вони... я просто була шокована, що перед я бачу свого хлопця, якому на той момент було двадцять два роки, я бачу його дорослим чоловіком, замореним, втомленим чоловіком.
Какие-то там пасхальное перемирие для нас будет.
Кажуть, якесь там пасхальне перемир'я для нас буде.
В это все так хочется верить, но не веришь.
У це так хочеться вірити, але не віриш. Не віриш у це ні на краплю.
Не веришь это вообще никак.
Просто намагаєшся вижити.
Просто пытаешься выжить,
Виконати завдання і вижити.
выполнить задачу и
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року відбулася екстракція українських захисників з Азовсталі. Відтоді дівчина по крихтах збирає інформацію про коханого.
Не було обмінів, відповідно, не було інформації. В цьому році більш-менш койде як виходять хлопці, почали обмінювати, обмінюють його там друзів, побратимів, і вони знаходять мене, ми їх знаходимо, і вони там таку скудненьку інформацію буває розповідають, що тримається, що живий, все нормально, наскільки це може бути.
У те, що все нормально, Настя не вірить, бо ж добре пам'ятає окупацію росіян. Дівчина пригадує, як ховалася від загарбників у маленькому розкладному дивані.
Для розуміння, можливо, метр п'ятдесят довжиною, а я метр сімдесят з чимось. І там не було, відповідно, ні повітря нормально, щоб дихати. Це все не дуже довго займало, але дихати було важко. І мені Костя ще в мирний час, ми їздили до Святогірська, він мені подарував таку ляльку. І я просто з нею лежала в цій, в цьому дивані і обіймала, і уявляла, як там Костя мені говорить, все добре, не хвилюйся, все зараз мине, тримайся. Ну, такі слова підтримки.
Кожен обмін, в якому немає прізвища коханого, наче ніж у серце. Щодня Настя прокручує момент, як нарешті зустріне свого Костю.
Бувало, уявляли такі, що я там розмовляю з цими рашистами, що я їм кажу, ви мені все життя зіпсували, що вас мій хлопець в полоні і так далі, і тому подібне. І вони його дивом відпускають. Потім були моменти більш реальніші такі уявлення, що він там телефонує, я вдома, все добре, і ми все кидаємо, їдемо там в населений пункт, куди його там обмінюють, в госпіталі, а я не знаю, як там далі відбувається. Все кидаємо, їдемо до нього, там нарешті перша зустріч за довгий час.
Дівчина закликає людей не бути байдужими, виходити на акції і вимагати визволення наших героїв, бо тільки від суспільства залежить, що у держави буде в пріоритеті.